Погода у жовтні цього року очікується у межах норми. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Середня місячна температура передбачається від 5 до 11 градусів тепла, що близько до норми, йдеться у повідомленні. Також, за даними синоптиків, місячна кількість опадів у жовтні очікується від 26 до 58 мм. В Карпатах місцями від 68 до 88 мм, що також в межах норми. За даними світового погодного порталу wisemeteo, цього року погода в жовтні у Києві буде прохолодною, але досить сонячною. Загалом, у порівнянні з осінню 2021 року, осінь цього року буде сухішою. У жовтні ж температурний фон в Києві буде низьким. За даними порталу, на початку місяця очікується тепла суха погода. В деякі дні стовпчик термометра підійматиметься до 19 градусів. Проте це прохолодніше, ніж у жовтні 2021-го. За прогнозом народного синоптика Володимира Деркача, погожі дні на початку жовтня в Україні трохи зіпсують невеликі опади. Далі потеплішає і прийде довгоочікуване бабине літо, яке торкнеться і початок другої декади. Приблизно після свята Покрови 14 жовтня потроху холоднішатиме. Зросте можливість слабких опадів. Ночі стануть холодними, але температура не опускатиметься нижче 0 градусів. Остання десятиденка жовтня значного тепла не передбачає, але очікується 2-3 тепліших дня. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.